Усім добрий ранок. Це канал "Анекдоти від дяді Вані". Сьогодні теплесенько, вийшов я позасмагати трошки у двір. Вон сонечко. І згадав анекдот. Приїхали до лісу туристи з наметами, там все, що необхідно, взяли для відпочинку. Йдуть по лісу там до озера, до ставка. <clears throat> І тут дивляться, на зустріч їм йдуть грузини і тащать мертвого ведмідя. Ну, туристи розгубилися і запитують у грузинів: "Це гризлі?" Грузини відповідають: "Зачем гризли? Задушили!" <laughs>